Уже як воно диміло утром, бачила, вона, мабуть, була ночі, а утром, да, я бачила, як воно все диміло.
Так Лариса Мороз пригадує пожежу, яка виникла у будинку дворянського зібрання у Полтаві 9 грудня 2020 року.
В часи моєї молодості там було дуже хорошо, це один із кращих заходів нашого міста. Там було два зали, голубий і червоний. І ми ходили ще і дітьми в кіно, і збігали і зі школи, з уроків. Там було цікаво. Мені було дуже шкода, дуже. І дочка моя теж зараз вспоминає, вона не тут живе, але я їй теж про це повідомила, вона аж розплакалась, що такий будинок історичний, тут якраз ансамбль, що все так було гармонійно, ну, шкода.
Пам'ятку архітектури національного значення спорудили 1810 року. Вона була частково зруйнована за часів Другої світової, а відбудована 1946-го. Понад півстоліття у будівлі був кінотеатр імені Котляревського, а потім магазини побутової хімії та заклади харчування. Минулого року у будинку тривали протиаварійні роботи, а приблизно місяць тому Міністерство культури погодило законсервувати споруду, повідомив телефоном Суспільному начальник міського управління капітального будівництва Максим Медведєв.
По протиаварійним роботам там вивезено мусор, була там зачистка, були там підсилені фундаменти, були встановлені там металеві балки, які будуть підтримувати стіни. В планах у нас зробити дах, закрити вікна, поробити всі роботи, пов'язані з металевою, так сказати, частиною, будуть встановлені балки, там список великий. Те, що ви побачите зовні, то це буде зроблений дах, також зеленого кольору, як і по ансамблю навколо парку. Вікна будуть зашиті ОСБ плитами і він буде пофарбований в білий колір.
17 листопада на засіданні виконавчого комітету міськради ухвалили рішення про спрямування понад 4 мільйонів гривень із бюджету громади на консервацію будівлі. Однак витрачати ці гроші не можуть через постанову Кабміну. Згідно з нею, спрямувати фінансування на такі роботи під час воєнного стану не можна.
Якщо зміниться військовий стан, якщо зміниться постанова Кабінету міністрів і дадуть нам дозвіл на використання цих коштів, то вони вже у нас будуть готові, ці кошти. Тому чи це війна, чи це мирний процес, але будинок дворянського зібрання як мінімум законсервувати ми зобов'язані. Тому ми йдемо по процедурі. Буде дозвіл, ми їх використаємо, ці кошти. Не буде дозволу, вони залишаться знову в бюджеті.
По суті, підрядник буде робити це все своїм коштом і чекати, коли нам дозволять йому оплатити. Зараз підключаємо електрику та з наступного тижня будемо починати крити кришу.
Загалом же на консервацію будівлі планують спрямувати понад 14 мільйонів гривень. Про це відомо із порталу публічних закупівель «Прозоро». Тендер виграла фірма із Решетилівки. Договір із нею уклали 30 вересня цього року.
Так як будівля буде під захистом і тому буде менше грошей, щоб її відремонтувати.
Це просто логічно, тому що будівлю як реставрувати тоді повністю, якщо вона просто загниє, це буде набагато дорожче.
Після консервації будівлю передадуть із власності громади на баланс області для реставрації. У січні заступниця директора обласного департаменту будівництва Ірина Особік Суспільному повідомляла, що на ці роботи необхідно приблизно 450 мільйонів гривень. Однак остаточна вартість стане відома після виготовлення проєктно-кошторисної документації. Після завершення робіт у будівлі планують розмістити обласний симфонічний оркестр. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.